У Рожищі юнак потрапив під потяг. Мінометники з Волині звернулись до громади за поміччю. На Волині триває сезон збирання чорниць. Який урожай? Вітаю у студії 12 Роман Вербич і почну випуск з важливого повідомлення, пов'язаного з погодою. На Волині через спеку заборонили рух вантажівок. Якщо температура повітря сягає більше 28 градусів, великогабаритним машинам, які важать понад 24 тонни, їхати не можна. За прогнозами синоптиків, на Волині стовпчики термометрів подекуди сягатимуть позначки 30 градусів. Перечекати спеку можна на майданчиках для тимчасової стоянки у смугах відведення на автодорогах та біля об'єктів дорожнього сервісу. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Потрапив під поїзд у Рожищі 20-річний юнак із Луцького району потрапив під потяг, коли переходив дорогу по залізничній колії. Відомо, що це був вантажний поїзд з сполученням Ковель-Здолбунів. Травмованого госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Його стан важкий. Попередньо у хлопця діагностували перелом черепа та інші численні переломи. У поліції кажуть, переходив дорогу у навушниках. Павербанк вибухнув просто у машині. Це сталося у Луцьку на проспекті Волі. Зарядний пристрій лишили в автівці під палючим сонцем. У результаті він перегрівся і загорівся. Постраждалих, на щастя, немає. Рятувальники закликають бути обачними. Жалобна подія. На Волині провели в останню дорогу 27-річного воїна Богдана Чубу. Чоловік брав участь в АТО з перших днів повномасштабного вторгнення у складі однієї із штурмових бригад, захищав Україну на Запорізькому напрямку. Довго лікувався після поранень і бойових травм. Лишився служити у роті охорони при одному з обласних ТЦК та СП. 27 червня його серце зупинилося. Відспівали воїна у соборі Покрови Пресвятої Богородиці міста Ківерці. Поховали Богдана Чубу на Алеї Слави на міському цвинтарі. Військові почесної варти тричі відсалютували герою. У воїна лишилася дружина, син та батьки. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. А далі звернення від воїнів. Допоможіть зібрати гроші на новий пікап, щоб зберегти життя побратимів. Мінометники 48-го батальйону, у якому служать і хлопці з Волині, просять людей терміново допомогти. Хлопці лишились без машини після обстрілу. На щастя, водій волинянин врятувався, але тепер мінометники оголосили терміновий збір на пікап.
Пікап, щоб вижити. Мінометник 48-го батальйону, в якому служать і хлопці з Волині, просить людей терміново допомогти. Військові лишились без пікапа після обстрілу. На щастя, водій, теж волинянин, врятувався.
Автівка у нас це все. Автівка – це доставка БК, евакуація особового складу, Тобто приїхати, уїхати, доставка провізії, їжі.
Руслан обличчя не показує, щоб не зашкодити рідним. Він з Криму. Воював в АТО з початку Великої війни, ледь вирвався з окупованої Херсонщини. І знову на фронт. За плечима Херсонщина, Бахмут, Куп'янськ. Показує, як тепер з хлопцями з Волині пильнують за ворогом.
7, 26, 12. Навестись. Блюдит за птичками.
Військові кажуть, звикли відпочивати, їсти в польових умовах. Попри все, готові бити ворога, поки не звільнять Україну. Не звикнуть лише до одного.
Найважче в цій війні це, ну, всім ясно, що хоронить та терять побратимів. Оце найважче. А з остальним усім ми справимося.
Саме для бойових завдань і щоб зберегти життя побратимам, мінометникам терміново потрібна машина. Це й безпечна евакуація, і перевезення зброї. Збирають саме на пікап.
Інша машина тут мало що справляється. Тобто і можна підвести і само орудие, і БК, і їжа, особовий склад.
Тепер волинські мінометники терміново звертаються по допомогу до земляків. На пікап треба 398 тисяч гривень. Кажуть, так є, що кожна гривня – це великий внесок в нашу перемогу. Посилання на банку є в описі до цього відео на Ютубі. Також можна переказати гроші на картку Приватбанку за номером 5363 54 20 97 83 21 83. Оксана Коваленко, 12 канал.
Сезон збирання чорниць у розпалі. Літр зібраних ягід цього літа продають за 80-90 гривень. Дозвільних документів для цього, інформує Суспільне, людям не потрібно. Спеціальні талони мають мати лише підприємці, які заготовляють ягоди. Приміром, Маневицьке лісове господарство має площу понад 52 тисячі гектарів. З них під ягідниками 15%. Через несприятливі погодні умови навесні частина ягідників були пошкоджені під час цвітіння. Урожай менший, а його збір через спеку розпочався раніше, ніж торік. Орієнтовно, кажуть, триватиме до кінця липня. Минулого року заготівельники приймали чорницю по 20-25 гривень за кілограм. Цього року ціна зросла до 75 гривень за кілограм, але ягід менше. Закликаю, якщо не збільшувати, то принаймні не зменшувати рівень допомоги для ЗСУ. Пам'ятайте, навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю вже звично раджу дізнаватись на 12 каналі. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.